Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, регіональний менеджер з маркетингу відділу З З Р. На календарі двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства «Вільне дві тисячі два» Новомосковського району Дніпропетровської області. Разом зі мною на полі наш регіональний технічний експерт Недошивкін Володимир. Вітаю, Володь. Привіт. Розкажи, будь ласка, яка ситуація по озимому ячменю на сьогоднішній день?
Вітаю, колеги! Ми знаходимося на посівах озимого ячменю. Як ви бачите, ячмінь знаходиться в досить гарному стані. На даний період ячмінь в фазі кінця цвітіння. По цьому ячменю було застосовано дві фунгіцидні обробки в Т один і в Т два. В Т один оброблялося амістаром екстрою в баковій суміші з енжіо і дербі. Енжіо вносилося в нормі нуль вісімнадцять, дербі в нормі сімдесят грам на гектар. В Т два на даному полі використовувався у фазу тридцять сім тридцять дев'ять Міравіс Нео в баковій суміші з каратезіоном сто п'ятдесят грам на гектар. Як ми бачимо, ячмінь досить чистий, на ньому практично немає ніяких пошкоджень, лише на нижньому ярусі, ну це зрозуміло, в цьому році досить велика кількість опадів в регіоні, тому ми бачимо, що отримаємо досить гарний урожай.
Доброго дня, я Саценко Денис, експерт з польових досліджень. Зараз ми знаходимося на полі з лінійкою гібридів соняшника компанії «Сингента». Даний соняшник ми висівали нормою п'ятдесят п'ять тисяч на гектар. Попередник у соняшника була озима пшениця. Добрива давали такі: це комплексні добрива сім двадцять вісім двадцять вісім нормою сто кілограмів на гектар та п'ять двадцять п'ять нормою тридцять літрів на гектар. Взимку ми давали тут сто літрів каса та сто кілограмів сульфат амонія. Перед посівом під культивацію для запобігання розвитку однорічних злакових та дводольних бур'янів ми вносили такий гербіцид, як Примекстра Т З Голд, нормою чотири з половиною літри на гектар. Про подальшу систему захисту на даному полі ми розповімо у наступних відео. Так що ходімо на кукурузу, я розповім вам про неї. Зараз ми знаходимося на посіві лінійки гібридів кукурудзи компанії «Сингента». І аналогічно соняшником тут норма висіву п'ятдесят п'ять тисяч на гектар. По добривам так само сім двадцять вісім двадцять вісім сто кілограмів на гектар, п'ять двадцять п'ять тридцять літрів на гектар. Попередник тут був соняшник, але ми вносили так само тут Примекстра Т З Голд нормою чотири з половиною літри на гектар, але він не контролює цю падалицю, тому ми запланували внесення люмісу нормою два літри на гектар. І як підсумок ми будемо чекати на високу ефективність наших препаратів і зустрінемось в наступних відео, щоб подивитися, як вони спрацювали. До зустрічі!